Павло Глазовий, гумореска "Як зайчисько закохався", виконує учениця Дерманського ліцею Соломай Дарина. Молоду лисичку заєць у гаю зустрів, подивився їй у вічі і отетерів, ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені", а лисичка жартівничка відказала ні. В тебе шкіра зовсім сіра, у мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка. Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. Умру, сказав на цьому місці, в цім чагарнику, і почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув і вдруге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його, взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого, заживу тепер я, братці, братом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю". Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стрип з горбочка й стала перед ним, зачарована блискучим зливком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій, я за тебе вийду заміж. Ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув. Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць. Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.